На майданчику CarPark продаж від власника, як завжди, телефончик під відео. Зустрічайте. дві тисячі сьомий рік, один і вісім бензиновий двигунчик, клімат, круїз, підігріви передніх сидінь, вон замера, камера заднього огляду, парктронічки в кругову. Гарненькі такі ось сімнадцять колеса у автівочки, шкіряний салончик. І ще, до речі, такі ось лінзовані фари, які ще довертають вам при поворотах світло. Так, давайте по салончику. Як бачите, тонування у нас таке ще є. Салончик шкіряний, нагадую. Бачите, чистенький, нема драного рваного, килимочки. Так само і стеля наша чистесенька. Будь ласка, дверцятка. Пішли до пасажирського місця. Гляньте, як широко розпахується. Це таке сіданіще прям. Так, будь ласка. Ось вам двері, порожечки, стойки. От так от виглядає сідушечка і килимочок. Так, стан автівочки, як ви бачите, такий охайний, гарненький. От передні парктронічки, ще раз про фари можу вам розповісти. Ось по цьому краю подивитися авто. Так, багажничок, друзі, от гляньте. От зараз він зачинений, так? Ось вам, оп. І що ми бачимо? Він нас вже зустрічає. Ну, гляньте цей об'єм. Ой, здоровезний тут. Дуже-дуже багато місця, як бачите. Всі ваші речі, які вам потрібно, всі тут легко вмістяються. Так, зачиняю. Притоновані такі у нас тапочки. Подвійний такий ось вихлоп. Так, пішли до автівки далі. Ось чотири склопідіймача, електрогальма, бачите. Датчик світла, круїз, коробочка автомат, он парктронічки, дисплей, ось він підігрів сидінь, двозонний клімат. В автівочці двісті п'ятдесят пробігу. Отак от виглядає саме ця авто. Так, давайте глянемо на двигунчик. Нагадую, тут один і вісім бензинчик. Зараз однією рукою, тут така лапочка удобна. Будь ласка, отаке все по-господарськи, пилючки, як ви все і бажаєте. Зробили огляд, захист двигуна присутній, підкапотний простір також. Будь ласка. Так, ще раз, кого зацікавило, телефончик буде під відео. Це у нас сьомий рік, один і вісім бензинчик, клімат, круїз, підігріви сидінь, датчик дощу світла, шкіряний салон, парктроніки, камера, все як треба. Цінничок авто шість вісімсот п'ятдесят. Телефонуйте власнику, він чекає ваші дзвіночки. Спілкуйтесь, зустрічайте та купуйте.